Підлітка вдарило струмом на цьому залізничному мості. Однією з версій слідчих є те, що підліток намагався зробити селфі на найвищій точці переправи, втратив рівновагу і впав, зачепивши лінії електромереж. Телефон хлопця слідчі не знайшли. Як розповів Леонід Гончарук, начальник Івано-Франківського районного управління поліції, мобільний, ймовірно, впав у ріку. Очевидців події поліція не знайшла.
Сьогодні до кінця дня має прийти до свідомості, вже поспілкуємося ближче з самим потерпілим і прояснить нам цю ситуацію. Швидку викликав хлопчина, який, прогулюючись, катаючись на велосипеді, побачив, що на мості лежить людина. Під'їхав велосипедом ближче і вже побачив в ньому свого товариша, з яким він спільно проживає в гуртожитку.
Хлопцю 17 років, тому його госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої клінічної лікарні, де його лікують і зараз. Як розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні Олег Курташ, хлопцю можуть ампутувати праву руку.
Хлопчика пошкоджена права та ліва кінцівки верхні, права та ліва рука, права більше. Може бути йти мова про якусь ампутацію кінцівки на тому чи іншому рівні. Пошкоджене праве стегно. Крім того, є порушення внутрішніх органів, функції внутрішніх органів. Про реабілітацію поки що не йдеться, позаяк йде інтенсивна терапія.
Психолог Олег Вус каже, що підлітки, які роблять екстремальні селфі, позбавлені уваги батьків. Також соцмережі спрощують сприйняття реальності, адже впливають на примітивні інстинкти людини.
Наш мозок заточений на те, щоб споживати інформацію. Чим інформація доступніша, тим мозку приємніше і краще. Це ілюзія того, що людина створює якусь діяльність. Тобто це потрібно розуміти як психологічну проблему, що дитина сприймає світ поверхносно. Зазвичай концентрація уваги йде на візуальній картинці, тобто не те, ким я є, чого я досягнув, а як я виглядаю і що про мене думають.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.